Прийшов сусід і приніс в жертву водогрійки своєї блок керування. Така коробочка металева з клемником і двома пімпами, котрі є термодатчиками. В них різна структура. Один обжатий, а другий цільний. Можливо, ця вакуумна система розрахована на різні температури, тобто один спрацьовує при одній температурі, а інший при різній. Також, можливо, в них різна довжина. Ні, довжина приблизно однакова. І призначені вони для монтажу в різних місцях бойлера. Водогрійка, мені подобається український термін. Кипятильник, якщо дослівно переводити з англійської. Тут є зелена кнопка для перевірки. Регулятор гірше-ліпше, щоб можна було виставити температуру. І воно перестало працювати. Тільки от не знаю, чи він взагалі не гріє, чи перегрівав. На щастя, зорієнтувалися вчасно і пішли замовляти, бо в магазині такого двійного просто не підеш, не купиш. І ось в жертву принесений старий для аналізу проблеми і для того, щоб показати вам, добродії. Три контакта на кожну сторону і літери U, V, W говорять про це, що бойлер був трьохфазним. Механізм реле ми можемо скрутити. Воно на червоному лаці для того, щоб не змістилося. Судячи по підгораннях біля клемних колодок, воно вже добряче попрацювало. Ось штовхачі два. Саме вони відповідають за вмикання-вимикання. Як то так взяти, зняти, щоб показати. Ось так воно якось йшло. Ось і механічний варіант, механічний регулятор просто нажимав чи відпускав ось ці два штоки. Чому два? Напевно, як засіб безпеки. От так як тут є два датчики, так само тут два штовхачі. Якщо не спрацює один, то спрацює другий, щоб бойлер не перетворився на ракету. Так і є. Рухома пластина знизу при натиску розмикається. Оба вузла працюють на розмикання і оба паралельно три канали розмикають. Видно, що воно добряче підкопчене, тобто воно своє вже відпрацювало. І або пішли гайту самі контакти, або не працює цей вузол. В будь-якому випадку це безпека і ремонтувати ми це не будемо. Ми тільки дивимося, як воно побудоване, як працює і чому.
Контакт такий досить модний. Мабуть, використовується технічне срібло і не так, щоб зле. Тобто тут воно не є зношеним в нуль. Тому я думаю, що не працюють або неправильно працюють термодатчики. Вони є вакуумного типу. Тобто тут є трубка товстостінна і вакуумна колба. При зміні температури міняється об'єм газу і він на щось впливає. Нам треба подивитися, що всередині. Зроблено воно нерозбірним. Ось такі пташки розігнуті, розвальцовані. Щоб розібрати механічну частину, прийдеться трохи ламати. Оскільки назад це збирати не потрібно, я собі це просто болгарю. І можемо розполовинювати. Метал товстий, зроблено доволі якісно. Не дуже хоче виходити. Але хто би його питав, що воно хоче. Ось так розполовинюємо. І що ми тут бачимо? Дві вакуумні камери, котрі мають змінювати свій об'єм, а відповідно і висоту, сильфони вони, по-моєму, правильно називаються, в залежності від температури. Гвинт регулювання регулює початкову висоту камери відносно механізму. А ось і механізм, і, мабуть, тут також, ні, це нема регулювань, тут воно на клею навпаки сидить, щоб воно не зміщувалося. Відповідно, коли сильфон нагрівається, він розширяється, центральна площадка піднімається і нажимає на місце механізму. Механізм працює як застібка і штовхачем розмикає контакти. Їх є два незалежних тут, очевидно. А куди ж заходить другий? Ага, один вищий, другий нижчий. Навіть не знаю, де вони впираються. Одним словом, десь іде упор і змінюються параметри. Тут точно так стояло, значить тут десь сюди. Тут запитань немає ніяких. Питання до герметичності і працездатності сильфонів. Другий початкове положення міняє за допомогою гвинтового регулятора. І ось тут доля міліметра чи міліметр, а це дає діапазон чи не в 100 градусів Цельсія. Ось якщо придивитися, видно, що міняється висота.
Оп. І вниз. Тепер питання, що з ними сталося? Скоріше за все, втрачена десь герметичність, або збилося якесь регулювання, і відповідно воно працює неадекватно. Тому що, як мені згадували, реакція на цю кнопочку для тесту була неправильною, воно чи не вимикалося, чи не вмикалося. Ось така конструкція. Вишпортуємо сильфони. Отже, це робочий регулятор, а це, очевидно, аварійний. І, мабуть, аварійний регулятор цією кнопкою якраз має скидання. Тобто, якщо було аварійне спрацювання, щоб пустити в роботу, зверніть увагу, ліва різьба за годинниковою стрілкою гвинт викручується. Цікаво. І звільнився сильфон при викручуванні. Оп. Він вже наш. Тут є змазка, вварено, впаяно, з нержавійки сильфон. І питання, чи міняється його розмір. Це ми зараз перевіримо за допомогою паяльної станції. Добути другий сильфон, виламуємо фіксатор, пружину, і він теж в нас в руках. Конструкція аналогічна. Ось заданий розмір, і він міняється лінійно в залежності від температури. Йдемо гріти. Найкраще ловити незначну лінійну зміну розмірів, звичайно, штангенциркулем. Бачимо при кімнатній температурі розмір 1,5 мм. Якщо брати по нонімусу, то 1,56 получається. Це для нас не принципово, різниця в розмірі має бути помітна. Беремо паяльник і гріємо давач. Якщо воно працює, розмір лінійний має мінятися. Вже видно, що почав рости. Хоча паяльник є точковим нагрівом, але чітко видно, що розмір змінився. Зараз по нонімусу ми маємо 0,8, тобто от фактично 16 вже є. На міліметр. На міліметр змінився. Ще десь гріти з якогось боку. Не факт, що воно зміститься більше, але давайте пробувати. Ще чуть-чуть пішло, не сильно. Тепер маємо 16,2 по нонімусу. Ну, більше ми навряд чи вижмемо. Треба хіба нагрівати більш об'ємно, бо паяльник точково нагріває, і воно паралельно вистигає. 16,4 вже минуло, 16,5 є. Так, 1,5 міліметра розмір помінявся. А тепер опускаю в холодну воду і дивимося на зміну лінійного розміру.
Тепер проходить со свістом. Цей вузол був робочим. Давайте глянемо на другий. Вистудили, зажали і гріємо. І тут я не бачу зміни лінійних розмірів. А це говорить про це, що саме цей вузол був несправним. Як перевірити? Зараз знову пущу в холодну воду. І якщо лінійний розмір зміниться, воно нам просто вивалиться. Але, як бачите, не вивалюється. Ну от і все. Так що, якщо маєте якісь цікаві незрозумілі штуки, можете викидувати мені на город, розберемо, подивимось, як воно працювало чи мало працювати.